Цієї ночі близько 2 години 40 хвилин ворог прицільно вдарив ударним безпілотником по житловому будинку у селі Чернеччина Краснопільської громади. За словами голови ОВА Олега Григорова, у цьому домі мешкало подружжя з двома маленькими дітьми. На жаль, врятуватися не вдалося нікому. З-під завалів рятувальники деблокували тіла чотирьох загиблих батьків. Дружині було 26 років, чоловіку 35, та їхніх синів 6 та 4 років. Минулої доби внаслідок ворожих атак загинув ще один мирний житель. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, приміщення комунального підприємства, приватні домоволодіння та автомобіль. 30 вересня у Глухові внаслідок удару FPV-дрона по АЗС поранено чоловіка. Місто атакували близько 8:35 ранку FPV-дроном. Ворог вдарив безпілотником по автозаправній станції. Поранення дістав 54-річний місцевий житель. Він звернувся за допомогою до медиків. У чоловіка осколкові поранення. Загрози життю немає. 27 вересня чотирьох прикордонників із Шосткинщини посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеню. Високі відзнаки вручили родичам полеглих оборонців.
Прикордонники. Вони завжди були віддані народові України, вірні конституційному обов'язку, справі охорони державного кордону. У них у всіх різні дати народження, різні долі. В них одна дата загибелі. Сьогодні тут, на церемонії вручення медалей за оборону України і захисник вітчизни посмертно, зібралися рідні Сергія Зайця, Романа Дяглева, Сергія Кутенка, Руслана Гайчені.
11 квітня 2024 року службовий автомобіль наших прикордонників підірвався на ворожій міні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто, виконуючи свій службовий обов'язок, не повернувся додому.
Сергій Заєць. Він народився 22 серпня 1988 року в селі Чуйківка Сумської області. У 2008-му закінчив Глухівський коледж Сумського національного аграрного університету за спеціальністю електрик. І цього ж року вирішив пов'язати своє життя зі справою охорони державного кордону України. З перших же днів повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ Сергій Заєць разом зі своїми побратимами у складі зведеного загону прикордонників від Сумщини захищав підступи до Чернігова, де відбивали наступ російських військ.
Після повернення у квітні 2022 року на ділянку державного кордону Сумської області Сергій Заєць продовжив захищати і боронити рідну землю від окупантів.
Денис Заєць, син прикордонника, отримав нагороду з рук майора Олександра Писанки та старшого лейтенанта Андрія Лугового. Батьку трьох дітей – Вікторії, Анастасії та Дениса, захиснику України Сергію Зайцю було лише 35. Старшому солдату Роману Дяглеву виповнилося 43, коли він, виконуючи свій обов'язок по охороні державного кордону, доєднався до небесного війська.
Протягом 2 років проходив службу у 5-му прикордонному загоні, стояв на охороні та обороні держкордонів Сумської області, зокрема в Серединобуді. З початку повномасштабного вторгнення, коли рашистів вибили за межі області, Роман добровольцем став на охорону та оборону державного кордону на Сумщині у лавах 5-го прикордонного загону. Разом з побратимами на нулі під ворожими обстрілами відбивали російські ДРГ, збивали російські шахеди, не пропускали ворога вглиб країни і до рідної Шостки.
Син героя Микола у присутності мами прикордонника та його дружини отримав нагороду за свого батька, на жаль, втративши його назавжди. Уродженець Воронежа Сергій Кутенко у роковий день 24 лютого 22 року мав відзначати свій 45-річний ювілей. Цей день змінив все подальше життя чоловіка.
У присутності Давида, сина героя, його сестри Анни, державну нагороду отримує пані Наталя, дружина прикордонника.
Старший солдат, 38-річний Руслан Гайченя, був четвертим, хто того фатального дня опинився у тому автомобілі. Він народився в Конотопі навесні 86-го. Там і працював до початку Великої війни.
На початку проходження служби в прикордонному підрозділі спільно з військовослужбовцями, які призвані на службу по мобілізації під час особливого періоду, пройшов курс навчань, де практично відпрацьовував порядок підготовки, застосування, обслуговування озброєння та техніки, що перебуває на обліку в підрозділі. Разом з побратимами виконував завдання із охорони та оборони державних рубежів безпосередньо на лінії проходження кордону з територією РФ.
Нагороду отримав син прикордонника Віталій, якого супроводжувала дружина загиблого та його донька Карина.
Наші воїни назавжди стали воїнами світла. Вони, янголи-охоронці, зберігають нас з неба. Завдяки їм Україна зіснує як незалежна держава. Завдяки їм ми живемо і у нас на нашій території. Є наше українство, є наша Україна. Тримаємось разом і віримо, і наближаємо перемогу.
Під час розгляду питання щодо внесення змін до програми житлово-комунальної сфери Микола Нога наголосив для всіх присутніх, а також для мешканців міста про можливість скористатися новою програмою, яка діє наразі в Шостці.
У нас діє нова програма підтримка жителів, які хочуть зробити укриття у багатоповерховому будинку. А там, де не світиться під'їзди, а там, де течуть каналізаційні мережі і так далі. Якщо ви прибираєте територію, буде відремонтована каналізаційна мережі, буде підтягнуто світло, буде встановлені двері, буде допомога в меблях і других необхідних речах для укриття. У кожному без винятку будинку повинні ми створити таке укриття. І там буде грубка, і там будуть дрова, і там будуть речі, і там можна, туди буде заведений інтернет. Сьогодні ми вже працюємо над тим, що ми робимо не просто укриття, куди людина прийшла і сидить, труситься, поки шахед прилетів чи не прилетів. Буде встановлюватись мебель, куди людина може прийти своїм ноутбуком, є інтернет, працювати удалено, дивитись якісь програми, читати книжку і таке інше. Тобто ми настраюємо себе, раз війна швидко не закінчиться, ми настраюємо на те, щоб ми навчилися жити під землею. І з цього не робити трагедію, що не зробиш, але от ідемо по цьому шляху.
Під час обстеження житлового фонду з'ясувалося, що ряд багатоповерхівок взагалі не має ніяких підвалів і облаштовувати там укриття значно складніше. Але мер міста впевнений, що ця проблема також розв'язувана, наприклад, за рахунок встановлення біля такого будинку мобільного укриття.
Уже більше 20 будинків звернулися в управління житлово-комунальне до Геннадія. Звертайтесь до його. Він ремонтує комунальні мережі, він ремонтує, встановлює двері, він протягує туди світло, а Оля Ткаченка через своє управління дає відповідні безкоштовно матеріали старшому, хто там буде закріплений за цим укриттям. Віднесіться, прошу, серйозно до цієї проблеми. У нас на цій неділі і слідуючій ми працюємо над трьома проєктами. Підземна клініка, підземний арт-центр з коворкінгом. Тобто там будуть взагалі нормальні умови створені, де удалено робоче місце можна прийти і працювати. Тобто поступово приучимо людей, ну що ми зробимо? Якщо ми не приучимо, то прийдеться, хтось буде тікати в таких складних умовах. А так будемо житися, вчитися. Так.
При розгляді питання про внесення змін до бюджету Шосткинської МТГ депутати проголосували за виділення 400 тисяч гривень на ремонт фасаду дитячої школи мистецтв та певної суми для ремонту ряду доріг у Шостці, Воронежі та селі Івот.
Виділити додаткові кошти на ремонт будинку культури з захисною спорудою в селі Совичево 4,7 мільйонів гривень.
Ну, заради безпеки населення.
У нас два спортивні об'єкти до сих пір не добудовані. Починаються морози. Через місяць дітям потрібно заходити у спортивні зали. Але разом з тим ми з вами купляємо погрузчики за 700 тисяч, будуємо, виділяємо гроші на прибудинкову територію, фасади ремонтуємо восени. У ДЮСШ, нагадую, 18 відділень, 983 дитини займається. І в нас на сьогодні нам по покрівлі не вистачає 1,5 мільйони. Я вже не кажу про вікна і фасад. На басейн ми виділили 500 тисяч, але потрібно іще раз 500 тисяч для того, щоб закупити матеріали і почати роботи по басейну. Тому я пропоную і прошу вас ще раз згадати про наших дітей, які займаються в ДЮСШ, і виділити 2 мільйона. 1,5 мільйона покрівля і спорткомплекс буде накритий, і 500 тисяч на закупівлю матеріалів по басейну, де, надіюсь, розпочнуться врешті-решт роботи. Тому що, якщо ми цього зараз не зробимо, мова на наступний рік буде йти не про 2 мільйона, а по 20 мільйонів, коли воно простоїть зиму, замерзне, намокне і потече, і потрібно буде ремонтувати і басейн всередини, і спорткомплекс всередини.
Також під час пленарного засідання народні обранці проголосували за надання дозволу управлінню комунальної власності на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності розміром майже 2,5 гектари для будівництва містечка для переселенців у Собичевому.
Громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Внаслідок цього були зупинки водопостачання та перепади напруги. Громадяни повинні дотримуватись особистої безпеки під час повітряних тривог, перебуваючи в укриттях. З цією метою продовжується допомога населенню в облаштуванні укриттів не тільки в багатоквартирних будинках, а й в приватному секторі, якщо домоволодіння не має облаштованого погріба. На цьому акцентував увагу очільник громади Микола Нога під час проведення апаратної наради.
На особисту безпеку, перш за все, будуть підтримуватись програми допомоги населенню в облаштуванні укриттів у кожному житловому будинку, як багатоповерховому, так і на цій неділі будемо відпрацьовувати механізм допомоги приватному сектору, щоб людина могла, якщо погреба нема, побудувати погреб, якому теж можна зробити укриття.
Найпростіші укриття, підвали, погреби, заглиблені приміщення залишаються основним місцем захисту для більшості громадян. І хоча ініціатива в облаштуванні укриттів часто лежить на власниках або балансоутримувачах будівель, активна участь мешканців, які проживають в цьому будинку і не є байдужими, є ключовою для швидкого та якісного завершення робіт з облаштування укриття. Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зазначила, що в Шосткинській Територіальній громаді продовжують діяти програми по альтернативним джерелам енергії.
Також нагадую всім мешканцям громади, суб'єктам господарювання, що в громаді діють програми по альтернативним джерелам енергії, тому у кого є нагальна потреба, є можливість, будь ласка, звертайтеся, придбавайте і організовуйте в місцях <clears throat> своїх альтернативні острови свого забезпечення. А також з минулого тижня пішов пільговий автобус з мікрорайону Вінниця, який ми довго шукали перевізника, але, дякую, знайшовся.
Про роботу свого підрозділу доповіла Ольга Голушко, начальниця фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні проводили фінансування безпеки, спрямованих на фінансування видатків, спрямованих на безпеку та життєдіяльність громади. При міському голові слухали ряд головних розпорядників та одержувачів бюджетних коштів щодо очікуваного виконання бюджету цього року і перспективи на слідуючий рік. Брали участь в роботі депутатських комісій сесії міської ради. На цьому тижні ми оформлюємо документи щодо змін до бюджету на 25 рік.
Незважаючи на постійні загрози, громада не припиняє стратегічного планування, що є ознакою справжньої стійкості та дозволяє вистояти, дивитися у майбутнє, плануючи відбудову та розвиток навіть під час